Buongiorno. Oggi celebriamo la solennità della Santissima Trinità, che presenta alla nostra contemplazione e adorazione la vita divina del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, una vita di comunione e di amore perfetto. Оріжні емета ogni універсу Dio. Дорогі брати і сестри. чуємо слова папи, який саме говорить, що сьогодні ми святкуємо свято при святої трійці, яка показує нам на наше споглядання і адорацію Божественного життя Отця і Сина і Святого Духа, життя як спілкування. Глибоке спілкування і досконала любов, походження, джерело і призначення всього всесвіту і всьому створінню. у трійці ми також розпізнаємо модель церкви, в якій ми покликані любити один одного, як Ісус полюбив нас. Любов це чинити конкретний знак, яким показує показуємо віру в Бога Отця і Сина і Святого Духа. Це знак християнської любові, як Ісус сказав. Всі пізнають, що ви мої учні, як будете мати любов між собою. Ми всі покликані свідчити проголошувати цю звідку, що Бог є любов, що Бог є недалеко, що Він не є нечутливим до наших людських справ. Він близький, він завжди знаходиться по нашій стороні, йде з нами, поділяє наші радощі, прикрощі, наші надії, наші труди. Він нам завжди пробачає, він сильно нас кохає. Святий Дух, дар Воскреслого, розпочинає в нас Божественне життя і таким чином спонукає нас увійти в динамі стрійці що є динамізмом любові, спілкуванням, взаємного служіння, дає взаємність. Людина, яка любить інших в радості любові, є відображенням трійці. Родина, в якій ми любимо і допомагаємо один одному, є відображенням трійці. Парафія, в якій піклуються про добро ближніх, в якій хочеться ділитися собою, духовними та матеріальними благами є відображенням трійці. Справжня любов не має меж, а лише знає, як зустрітися один з одним. Поважає свободу. В кожну... В неділю йдемо до храму. Переживаємо Євхаристію разом. Євхаристія є як палаючий кущ, в якому Христос живе покірно і дає і дає спілкування Святої Трійці. І з цієї причини церква святкуємо власне корпус Доміні, після святої трійці. Це свято. У наступний четвер, відповідно до римської традиції, ми святкуватимемо Євхаристію в Базиліці Святого Йоанна на Латерані. Відбудеться далі процесія з дарами. Тому запрошую римлян і паломників до участі, щоб виразити наше бажання бути народом з'єднаним разом в єдності Отця і Сина і Святого Духа. Запрошую і очікую всіх на месу і на процесію о 19-й годині римського часу. Діва Марія, ідеальна істота трійці, допомагає нам чинити все наше життя маленькі жести і найбільш важливі рішення як гімн Богу, який є любов'ю. Ангел Господній благовісти в Діві Марії і зачала від Святого Духа. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Матер Божа, моли за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Ось я, Господня слугиня, Хай станеться мені за Твоїм Словом. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тимі жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. І слово стало тілом, і оселилося між нами. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тимі жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Молися за нас, Пресвята Богородиця Діво. Щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Просимо, Господи, влию наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангелському благовіщенню, пізнали втілення Христа Твого Сина через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння через Христа Господа нашого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Gloria Padre, Ed Figlio, te Spiritu e Santo. Rechim eterna donai domin. Вічне спочивання даруй померлим, Господи, а світло Ковіче, нехай їм світить. Нехай ім'я Господнє буде благословене тепер і навіки, допомога наша від імені Господа, котрий створив небо і землю. Нехай вас благословить Всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух. Дорогі брати і сестри, авеніменти. Я глибоко стурбований цими подіями останнього останніх днів в Іраку. Запрошую всіх вас приєднатися до молитви за дорогу міні націю особливо за жертви і тих, хто страждає найбільше від наслідків наростаючої хвилі насильства, зокрема за численнях людей, християн, які змушені покинути свої будинки. Per tutta la popolazione, la sicurezza e la pace ed un futuro di riconciliazione і безпека dove tutti li nasлення, мир qualunque sia la loro appartenenza і примирення справедливість, Ось їхнє бажання, щоб у своїй батьківщині будувати разом. Саме таку батьківщину. Молімося до Марії. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Сьогодні хочу повідомити, прийнявши я запрошення від єпископів і, і цивільних влади з Албанії. Я маю там їх відвідати 21 вересня. Ця коротка поїздка хочу зміцнити віру церкви в Албанії і бути свідком, а в If you're not sure what I'm saying. Вітаю вас, дорогі паломники, тут присутні сім'ї, групи, асоціації. Вітаю військових з Колумбії, віруючих, які прибули з Тайваню і Гонконгу. Z Ispania. Da Venado Tuerto in Argentina. Z Argentina. Da Cagliari, al vino, Vignola, Lucca e Battipaglia. Saluto il movimento pro ProSantitate. Vitaglio Del Rucho della Natale. Сторіччя народження їхнього засновника, слуги Божого Гульємо Джаквінта. Закликаю вас йти дорогою святості, йти радісно. Вітаю юнаків, Каза Леоне, які отримали таємство миропомазання. І співробітників групи Іді. Особлива думка скеровую сьогодні до співпрацівників домашньої прислуги, які приїжджають з числених частин світу це особлива підтримка для сім'ї. цінна праця особливо допомога старших людей. Скільки разів ми недоцінюємо цю пр прекрасну працю, яку не виконують у сім'ях? Дякуємо вам. tutti a tutti auguro buona domenica Всім бажаю доброї неділі, і смачного. І не забувайте молитися про мене також. До зустрічі. Сьогодні ми чули, як папа анкесто просив щоб доцінити також працю. Detto. Папа Франціско Рікордачислених емігрантів, які знаходяться які приїхали до Італії з численних країн, щоб там працювати як корпус доміні конламис, допомагати сім'ям, як прислуги, і папа Варландо Ми знаємо, що також є численні жінки з України, які працюють в Італії, тому це Добра новина, що власне папа про них пам'ятає, що все таки вони далеко від країни від України, і від цього вони страждають також, що далеко від сім'ї, від дітей, від чоловіків. Тому добре, що папа про них про таких людей пам'ятає. Наші епископи a звернулися до Римсько-католицької церкви в Україні, скеровують eh, свої слова Maria. співчуття e quindi, до всіх близьких e та родичів prossim, загиблих у Луганську. E e також захочуємо наша католицька церква. Viaggio storico internazionale, seppure molto breve, prosite всіch wirnych a quante nel senso famiglie, agli amortizi una buona domenica e una buona solennità. Il pomeriggio a partire dalle 16.30 a, a più tardi do zustrici. Eh, Slava Isuсу Хrсту!